Дитячий мікс Primark від 3 років. Так, сарафанчики, ось такий набір з футболочкою, 5-6 років. Дуже гарний. Так, далі 5-6, ось такий комбінезончик. Тут в основному комбінезони. Далі на довгу з довгою штаниною 3-4 роки. Так, це у нас 4-5 років. 4-5. Ось такий білий. 8-9 років. 5-6 років. Далі 5-6. Знову набір з футболочкою 5-6. Ось такий біленький 6-7. Це також довгі штани 12-13 років. Кюлоти, точніше. Ось такий комбінезончик і ось такий костюмчик на 9-10 років, футболочка і шорти. Маєчка і шорти. Далі ось така панамка, топік. Це в нас 6 років. Ось така маєчка, ще маєчка, 14-15 років, 9-10 років. Ось такі дві маєчки, футболочка 3-4 роки. Ось така кофтинка, може бути, це як кардиганчик, але дуже тоненький, на одній пуговичці. Ось така укорочена кофточка на 3-4 роки. Ось такі декілька лонгслівів, 4, 5, 5, 6, 8, 9. Так, є ще дві пари лосінок. Це у нас 4-5 роки. І сірі 3-4. І штани зелені з стразами по двох боках на лампасах 8-9 років. І шорти. Ось такі пішли 2, 3, 6, 7, 11, 12, ось такі, так, 9, 10, 5, 6 і юбочки.